Ми про себе думаємо, і між тим, що є насправді.
На базі молодіжного центру «Loft» відбувся черговий тренінг для молоді громади, який об'єднав молодь та спрямував їх на шлях до успіху.
І я хочу її порадити мистецтво розповісти вам, з чого взагалі треба починати, щоб досягти успіху.
Проклади свій шлях до успіху.
Думкам і починають якось звершень і досягнень, то от дев'ять ми про себе думаємо, і між тим, що є, скільки разів.
Саме під таким гаслом відбувся захід, метою якого було поглибити знання молоді про сучасні можливості розвитку на ринку праці.
Сьогодні я провела захід, який був присвячений кар'єрним шляхам і що зараз актуально, які навички актуальні зараз на ринку праці, і як досягати цілей, як ставити, по-перше, цілі, як впливати на своє мислення, щоб все в житті класно складалося.
Під час заходу було акцентовано увагу на важливості навичок м'якого навчання, комунікаційних вмінь та саморозвитку для ефективної адаптації до змін у сучасному професійному середовищі. Учасники дізналися, які види кар'єрного розвитку бувають та що необхідно враховувати при створенні кар'єрного плану.
Класно поспілкувалася з молоддю, я дуже люблю а, спілкування і дуже люблю спілкування саме з молоддю.
На цьому тренінгу було більш ніж просто лекції та дискусії. Організатор ретельно продумала різноманітні активності, щоб забезпечити учасникам найкращий досвід та незабутні емоції. Тож тренінг завершився з усмішками та позитивними емоціями. Ця подія не лише дала молоді можливість поглибити свої знання, але й створити сприятливе середовище для нових знайомств та співпраці. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.